Всіх вітаю на своєму каналі. На дворі квітень місяць і потрібно трохи техніку готувати до нового сезону. Сьогодні буду готувати преса Welger 42 до нового сезону. Він в робочому стані, відпрацював прошлий сезон гарно, але щоб менше було нових сюрпризів в новому сезоні, то треба його трошки перебрати, подивитися, в якому він стані. Буду витягувати поршня, дивитися, в якому стані ролики, ну і так далі. Все буду вам показувати, може комусь і згодиться. Може хто тільки придбав преса, не знає, що йому робити. І відео подивитися, і буде вам як підручник. Або відеоінструкція, мануал такий. Спочатку, щоб витащити поршень, що ми робимо? Відкручуємо защитні кожухи. Зліва ось і з правої сторони. Як їх відкручу я зараз, то далі поетапно все буду вам показувати. Зняли захисні кожухи з одної сторони, з другої. І тепер будемо тьорки знімати. Заразом глянемо, в якому вони стані. Гаєчки тут на 17. Асистент, бери головку на 17 і відкручуємо тьорочки. Це наш другий етап, щоб витягнути поршня. Зняли тюрочки, як бачите, трохи є вироботка в них ось. Тут три штуки протерлося, три отвора. Ну а тут 4. Критичного нічого немає. Як правило, працює оця сторона, сіно держить, щоб назад не поверталося. Це підваримо і ще сезон 2 походять. От завжди буває отут стирає повністю. Бачите, не зря їх зняли. Це у нас був другий етап, тьорки зняли. Тепер третій етап. Знімаємо зірочку, апарат, ну, прилад, який у нас відповідає за запуск в'язального апарата. Но така вам підсказка. Надо взяти маркера або щось-небудь, і де стоїть прикручений цей узел, помітити. Для чого? Потім, якщо ви поставите, в мене перший прес Welger коли був, я цього не знав. Коли на місце ви його не поставите, або дужче вперед здвинете з цього місця, або назад, у вас може постійно бути включений в'язальний апарат. Ви запускаєте його, а він постійно у вас спрацьовує. Ігли вверх піднімаються і так далі. Щоб цього не було, Помітьте, де воно все стояло і все. І на те саме місце прикрутите. Тут два болта, один зверху, другий знизу. Зараз ми це відкручуємо у сторону, трошки віддвигаємо, і воно тут буде у нас і залишиться. Воно нам потім не мішає, щоб поршня витягнути. Отака вам підсказочка. Не забувайте мітити, де стоїть оцей прилад для запуску в'язального апарату. Зараз ми його відкрутимо і перейдемо до четвертого етапу. Відкрутили механізм запуску в'язального апарату. Як бачите, здвинули його трошки в сторінку. І, в принципі, нам нічого не мішає, щоб витягнути поршня. Але його треба від'єднати від кривошипа. Тут він у нас кріпиться на двох болтах. Зараз ми їх відкручуємо. І весь поршень шатуном толкаємо в шахту сюди. І отут він у нас зупиниться. Подивимося, в якому стані наші ролики. Прошлою весною ми два ролика міняли, два було в нормальному стані. Ну і зараз подивимося, що з ними сталося за сезон. Витягнули поршня, і тут плачевний стан. Цей ролик в клині. І гляньте, тут рівне, він должен бути круглий, його вичухало. Цей теж ось немає защити на ньому під заміну. І знизу теж таке саме твориться. Зараз будемо. Ну, нижній походить, а цей міняти. Три штуки треба. Замінили три ролика на поршню. Ось новенькі, один тільки залишили, ну він в гарному стані. І на направляючі ось замінили тут підшипник, так як він розсипався на ці направляйки. Ну все, збираємо тепер прес в обратному порядку. Да, і ще ось тьорочки трохи підварили. Ну, як кажуть, походять ще не один рік. Майже підготовка преса до нового сезону завершена. Залишилось тільки його помастити. Всі вузли, де потрібно. Що ми зробили? Витягнули поршня. Як показує, бачите, практика, що кожен рік треба дивитися. Сезон попрацював і, як правило, роликам гаплик на поршню. Три ролика під заміну. Відновили тьорки, підварили їх, потім Втулочки для шпагата, де потрібно було, поміняв, чесно кажучи, дві штучки замінив, остальні порозворачував і пофіксував отак стяжечкою. Далі залишилося його помастити, де бачите тавотниці, мастимо і все. Зараз вам покажу. Такої тавотниці по заводу немає, але я її поставив. Ось у нас кривошип, бугіль, засверлив отвір, нарізав різьбу і поставив тавотницю. Дуже зручно. Взяв, помастив і все гаразд. І не забуваємо перевіряти масло в редукторі. Зараз я теж відкрутив уже пробку заливну, провірю уровень і буду везде його мастити. Закінчили підготовку преса до нового сезону. Помастили, як бачите, все в солідольчику, все по красоті. Затягнули нитку і залишилось зараз прокрутити і подивитися, в'яже чи в'язальний апарат. Хочу порадити, що після будь-якого ремонту завжди прес прокручуйте перші рази вручну. Не треба. Відремонтували, підсоєдинили до трактора і вперед. Ні. Може, десь щось не добачили, не докрутили, бах тільки, якщо на великих обертах, і обламає. А вручну цього ніколи не буде. Так, запускаємо в'язальний. Нитка у нас тільки перший раз. Крутимо. Крутимо маховик в сторону його праці. Так. Пішли ігли. Зараз. Так, знімаємо. Так і так, є. Зараз стягнемо цю. Так. Крути, крути ще. А, все, все. Стій. Зараз я нитку запущу. Так, одну, втору. Пробачте. Неудобно. Так, запускаємо в'язальний. Так, давай, поїхали. Ось ниточку держу. І зараз подивимося, як в'яже. Так, пішло, пішло. Так. Ось одна, а ось і втора. Як бачите, все в'яже, все працює. Всім дякую за перегляд. Всім до нової зустрічі, мирного неба. Всім пока.